Так, друзі, всім привіт! Знову тут кума на майданчику. Зараз покажу вам автомобілі, які є в наявності. На деякі будуть трішки менші ціни, ніж на листочку написано. Почнемо з тих, що тут стоять, з бюджеток. Фабіка. Я вже казав вам про неї. Ціна п'ять тисяч триста, один і чотири бензин, механіка, кузов універсал. Машинка не фарбована. п'ять тисяч триста ціна, сьомий рік. Ну, чудова альтернатива, хто шукає Сандерік, то можна розглянути цю фабію. Гарненька, зараз помита, чистенька, на легкосплавних дисках, з кондиціонером, з електрикою. один і чотири, пробіг сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Салончик, сидіння, все чудовеньке, полочка є. Ну, така гарна збитенька машинка. Кому цікаво, місто Рівне, геолокація буде в Viber групі. Перейдете в Viber групу, там знайдете геолокацію. Ну і, в принципі, приїдете, менеджер все вам детально розповість. Сандеро один і два бензин, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, дві тисячі дев'ятий рік, старт п'ять сімсот. Приїжджайте, пропонуйте, дивіться, торгуйтесь, забирайте. Кузов універсал, механіка, така машинка. Що там? Клімат, контроль є, те все є, ну детально по телефону наберете мене, запитаєте. На зимових колесах. Ціна п'ять сімсот, дев'ятий рік, один і два. Це турбобензин, ну але це класний двигун, можете почитати про нього в інтернеті. Там вся інформація детальна про ці двигуни якби є написана. Чорний колір. Швейцарія, Швейцарія. Це теж зі Швейцарії машина. Ціну ви знаєте, шість шістсот старт, шість п'ятсот на віддачу, одинадцятий рік чистий, сто двадцять сім тисяч пробігу, один і шість, ка сім ем, Бордо. Приїжджало два підборщика. Ну, на жаль, друзі, на жаль, хочуть відкат. Ну, ми так не працюємо. Шукайте тих, хто не, не пропонують відкати. Бо, ну, відкат тут давати нема як, от, а, а приїжджають і пропонують відкати. Не, не всі, не буду казати за всіх, от, але багато хто приїжджає і пропонує відкат. Сандерк Степейчик, такий гарний бордовий. Знову ж таки, кожна з машинок газ, ГРМ, сервіс, тонування, все, що хочете. Тут теж газ можна поставити, тут бензин підходить під газ один і два, але чи він тут потрібен, тут питання відкрите. Телефон мій в описі до відео. Для того, щоб знайти геолокацію, перейдіть в Viber групу, там можете детально це все побачити, місце розташування майданчика. Це автобазар Рівне фактично, так що там все просто. Так, дивіться, тут ще в нас смартик завалявся четвертого року.
чотири двісті віддача, це вже без торгу, без сертифікату. Два комплекта резини. Е, коробка робот сто сімдесят, сто вісімдесят чотири пробігу, перепрошую. В ньому. Цікаво, телефон в описі до відео. Е, наша, наша, ну тут багато наших, багато кумових, я не буду розділяти. Е, тут телефони менеджерів висять, то ви просто телефонуйте. Е, в мене детально питайте, моя не моя, якщо цікаво, тут частина моїх, частина не моїх. Все в описі до відео, телефони є. Е, Меганчик. Старт шість тисяч, сьомий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг, один шість бензин, сервісна книжка. На легкосплавних дисках, він на літніх колесах, безключовий доступ, клімат-контроль, шкіряне кермо, датчики, як ви бачите, є. Такий з Німеччини, до речі, він. Задній парктрон машинки є, релінги в колір, ручки в колір. Ну, така прикольненька, по стану ніби нічого машина. Оригінальне лобове вітрове. Він-коди, газ, сервіс, все, що потрібно. Детальний огляд на С Т О, будь-якою машиною поїдемо, нема проблем. Але, ну, зважайте, знову ж таки, якщо я показую відео, що в Сандеро фарбовано те-то і те-то, то я не бачу сенсу, ви присилаєте підборщика, який підтверджує, що фарбоване те-то і те-то. Якийсь того сенс? Ну, не знаю. Все одно ж я показую всі деталі. Все, що потрібно, все в описі є. Так, давайте з цього ряду ще почнемо. Меган, той, який я вам казав, два літра турбо бензин. Один з таких самих цікавих автомобілів, які є тут на майданчику, це сто тридцять два кіловати. Диски ми пофарбували, були вони обдерті. дванадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, два літра турбобензин, механіка, кузов універсал, Меган третій. Така машинка. джі ті Line. Детально можете дізнатися у менеджера, що до чого. Він такий малий шкіряний салон, має рекаро сидіння. Цікаво, можете по телефону набрати, запитати. Газ так само можна поставити, хто хоче. Парктрони тут кругові, ці бампери. Бампери джі ті Line стоять. Він на літніх колесах. Ну, але все, що треба, весь сервіс під ключ можемо зробити. Резину придбати, все, що завгодно. Так, меганчик. два літра бензин. Давайте по ньому пройдемо ще раз. два літра бензин, механіка, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Ціна, ви бачили, так? вісім сімсот старт. Тут п'ятнадцятий рік, десять п'ятсот старт, один і п'ять дизель, сто сорок тисяч пробігу. Універсал, Швейцарія також.
Машинка з сертифікатом, клімат-контроль, навігація. Ці всі легкосплавні диски, зимова резина, задній парктрон, фаркоп. По ньому, в принципі, фактично все є. І сто сорок тисяч оригінального пробігу. Друзі, всіх машин, всіх, будь-яких машин, без проблем. Берете ВІН-код, приїжджаєте спеціалістом, підключаєтесь, перевіряєте по базах дилерів. Нічого не ховаємо, однозначно пробіги всіх машин оригінальні. Ніколи не крутили і не крутимо. Все, що тут на майданчику, воно з оригінальним пробігом. Лагунка дванадцятий рік, вона ще не готова, треба туманку знайти. Треба реставрацію зробити оптики. Легкосплавні диски на лагуні стоять. десять тисяч, двісті вісімдесят тисяч пробігу, автомат, гідротрансформатор Джатко машини, босешна, форконтрол, десять тисяч ціна. Ну, це десять тисяч буде вже готово. Тобто буде, будуть відреставровані, відреставрована оптика, будуть ці всі моменти усунені, які по ній візуально зараз є. Вона тільки приїхала, розвантажила, ще з нею нічого не робили. Renault Scenic. Тут буде знижка. Він стоїть вісім вісімсот за вісім тисяч віддача. одинадцятий рік, короткий автомат, два літра бензин, сто сорок тисяч оригінального, а ні, двісті тисяч пробігу, сто сорок коней, два літра бензин. Автомат тут е, варіатор Джатко. Безключовий доступ, гарна комплектація машинки. Кому цікаво, хто шукає для себе під установку ГБО домашню машину, щоб дружина могла їздити, можете розглянути. Мені здається, що варіант непоганий. Зручна в користуванні досить. Газ переварює без проблем. Можете приїхати подивитися. Телефон мій є в описі до відео, детальні питання задавайте. Ну і тут телефон менеджера є. Хто захоче, в ролику його знайде. Beetle, Battle, не знаю, люди виправляють, не бачу в тому нічого такого. дванадцятий рік, тут пробіг маленький, сто двадцять тисяч, цеп замінено, машинка на повному сервісі, один і чотири, сто шістдесят коней, це турбіна і компресор, автомат, крута комплектація, одна з найкращих, ну, я думаю, на ринку такого жодного немає бітла. Бачите, тут така шкіра прикольна, червона, вставочки, він на підігрівах, навігація, все, все, що потрібно, все по ньому є. Камера, топова оптика, перед-зад парктрон, безключ, ну, є все. Гарний такий жучок. Кому цікавий, телефон є в описі до цього відео, приїжджайте, дивіться. Так, наступний апаратик. Санта-Фе, який я вам показував. вісімнадцять триста старт, два і два дизель, сто сімдесят одна тисяча пробігу, тринадцятий рік. Ну, детальне відео є на каналі, можете передивитися, поцікавитися ним.
Санта-Фешка, повний привід, два і два, автомат, шкіряний салон. Ну, можете приїхати, знову ж таки, хто хоче перевірити, він вкруг не фарбований. Заміна була одного крила, але оптика оригінальна. Переднє крило було замінено, але пробивається в оригінал. Просто по покручених болтах я визначив, що воно, скоріш за все, що було замінено. Колір ніде не випадає, машинка виглядає гарно. Е, наступний апарат. Давайте пройдемо ще тут. Це е, е, машинка на реалізації, Chrysler Pacifica називається він. Така цікава. сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, три і шість Pentastar двигун, вона семимісна. Ось такий космольотик закритий. дев'ятнадцятого року з Америки пригнаний. Е, максимальна фактично комплектація, яка в них буває, наскільки я розумію. Довга база. Ось така машинка. Цікаво, можете теж приїхати. Вона на реалізації, двадцять тисяч чотириста її старт по ціні. дев'ятнадцятий чистий рік. Якщо цікаво, телефон в описі до відео. Chrysler Pacifica три і шість, семимісна, Pentastar. Ну, все надійне, в принципі, в ній двигун надійний, ціна двадцять п'ятсот, дев'ятнадцятий рік. Телефон тут можете знайти менеджера, детально вам розповість. Ця машинка без підготовки продається. шість сімсот. Ну, по ціні можете розмовляти, також торгуватися. По будь-якій машинці приїжджайте, торгуйте, забирайте. В межах розумного, звичайно, ціни якісь організуємо менші. Це у нас один і шість дизель, робот, роботизована коробка, автомат дві тисячі десятого року, двісті п'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Цікаво, можете набрати по телефону в описі до відео. Вона без підготовки, можна так їздити, ну або зробити реставрацію того, чого потрібно, там бампер таке, всякі дрібнички зробити по ньому. Фаркопчик в нього теж є, робот, кому цікаво, набирайте. Peugeot вісім тисяч ціна, дванадцятий рік, один і шість бензин, автомат, гідротрансформатор, двісті тисяч пробігу, він сервісований, масла, фільтри, цеп на вальватроніку замінений, турбований. Кому цікаво, можете приїжджати. Тут класна комплектація машинки є. Панорама, шкіра, автомат. Ціна вісім тисяч, я думаю, що така адекватна. Тут у нас літні колеса, легкосплави, парктрони, фаркоп, я бачу, є розетка, значить, мав би бути крючок. Приїжджайте, подивіться, отака машинка. Телефон в описі до відео. Значить, зафірка.
Відео на каналі окремо вийде. Це конкретно моя машина. вісім п'ятсот, одинадцятий рік, сто сімдесят шість пробігу, один і вісім, дуже гарний стан. Машинки, дві косм-, два косметичних підкраса, крило, дверка, абсолютно без шпаклівки. Крило не знімалось, двері також, просто навели косметику. вісім п'ятсот, два комплекти резини. Все в ній присутньо. Сіли, поїхали, машина дуже гарна по стану. Коврики оригінальні лежать, все. Семимісна, одинадцятий рік, один і вісім, механіка, сто сімдесят шість тисяч пробігу. Е, сьогодні знімав вже відео окремо, по ньому десь воно вийде на каналі, не фарбований. Спортеж, сто дев'яносто вісім пробігу, е, чотирнадцять тисяч старт, два літра дизель, повний привід. Кому цікаво, там детальне відео на каналі вийде. Машинка тільки розвантажилась, ще транзити навіть не стоять на ній. Повний привід, дизельна, кросовер. Фаркоп, парктрони, підігріви. В принципі, детально можете приїхати подивитися. Так, наступний Соренто. чотирнадцять тисяч старт, двісті десять пробігу, дві тисячі десятий рік, два і два дизель. Автомат, повний привід, звичайно, сто сорок п'ять кіловат стандартно по ньому. Ще деякі підготовчі роботи, вона теж не так давно приїхала, розвантажилась, помилась, просто чіпились транзитки. Зараз виставляється. На зимових колесах легкосплавні диски по машині. Автомат, бачу, клімат-контроль в неї є і підігріви сидінь. Кому цікаво, телефон в описі до відео присутній. Ціну ви побачили. Хто хоче, можете приїхати протестувати, загнати на СТО, перевірити. Ось такий Сорентік. Не на шкірі салон, не шкіряний. Так, Сценік грандовий, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, вісім дев'ятсот, одинадцятий рік, один і шість дизель, механіка, звичайно. Цеп замінено, він босешний, босешні диски, акустика, салон, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість дизель. Кому цікаво, комплектний, така машинка. одинадцятий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, вісім дев'ятсот. Так, у нас ще є е, моя Altea ікс ель і мій Сценік. Зараз розкажу про Altea. Ви бачили, один і чотири, дуже гарна машина, народ. Ну, приїдьте, подивіться, реально. Будьте здивовані. Ціна на нього сім дев'ятсот, він на нових літніх колесах, диски, колодки замінені, сімнадцять, дуже крута комплектація, біксенон, задній парктрон, релінги, сімнадцять диски, нова літня, стоїть, правда, зимовий немає, ну це єдиний мінус по машині. В салоні тут клімат, круїз, підігріви, навігація, мультикермо, Чотири підйомника, складання, регулювання дзеркал, притонований задній ряд, повний комплект в багажнику. Машинка бомба. Обмін на будь-який ваш автомобіль так само доступний. Тут сервісувати нічого не потрібно. Тут все замінено, по ній і цеп замінений, він абсолютно на холодно, навіть немає звучка най-, найменшого по ньому. Тому це той варіант, коли взагалі просто сіли і поїхали. По металу нічого не шпакльоване, по кузову один косметичний мікропідкрасик, отака полосочка маленька. І все. Так, е- Grand Scenic, ви бачили, мій шістнадцятий рік, відео є на каналі. Топова машина, сто сімдесят пробігу, дуже гарний стан. Багато по ньому вже дзвінків було в мене. Е, нове щеплення стоїть, до речі, я його брав саме, його продали в такому гарному стані під так, з таким сервісом, тому що були гайки щеплення, щеплення оригінал стоїть, вижимний стоїть сакс. Можна витягнути всі документи, підтвердити. Цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. Дуже гарний, не фарбований, ціленький. К дев'ять К, механіка, лінзований, перед-зад парктрон, навігація, датчики, світла, сенсори дощу, складання дзеркал, клімати, ну все є. Коротше, гарна комплектація, дуже гарна по стану машина. Одна з самих, самих, один з самих красивих гранд сценіків, які в мене були косметично. Взагалі машина не полірована, по ньому просто два мікроподряпинки, дві мікроподряпинки на пластмасах і все. Ми зробили легку хімку, прокапати подряпинки і більше нічого робити по ньому не потрібно. Приїхали, забрали. Тільки колеса зимові вкинути і кататися. Стоїчки стабілізатора я замінив, були маленький такий люфток на них був. Ходова бомбезна, нічого робити не потрібно. Машинка без вкладень. Колеос є тринадцять триста тринадцятого року, два літра дизель, двісті одна пробігу, автомат, повний привід. Все як має бути, босешний. Отакий апаратик. тринадцять триста, повний привід, з фаркопом. Автомобіль доступний. На літніх колесах, правда, без ключ. Ну, тут максимальна босешна комплектація на панорамах, на усіх моментах. Цікаво, набирайте. тринадцять триста старт. Телефон в описі знову ж таки до відео є. По стану приїжджайте, перевіряйте. Сподобається, торгуйтесь, забирайте. Все, друзі, все розповів, все всім розказав. Побачили, скільки тут машинок є. Моїх тут стоїть три машинки, безпосередньо чотири моїх. Не, п'ять. П'ять моїх машинок, це з Сандер, з Сандеркою разом. От, е, субота базар, заходьте до нас, подивитесь, побачите тачки, я думаю, Достойні і гарантую особисто, до будь-якої підключаєтесь, перевіряєте пробіг, все буде добре. Нічого крученого тут немає. Питання, чому нема пробігів триста чи триста п'ятдесят, друзі? Ну ми просто не беремо таке, бо продати його з авторія важко, і з каналу важко, люди не хочуть, бояться. І через це ми беремо машини з меншим пробігом. Просто беремо спеціально з меншим, тому що продати з таким великим, на жаль, нас важко. Незважаючи на будь-який хороший чи нехороший стан. Якось так. Все, всім добра. За Міні Купера. Це американець? Це, коротше, з Америки, походу, тачка. А десять дев'ятсот п'ятнадцятий рік, сто шістдесят вісім пробігу, один і п'ять. Ну, це один і п'ять, то однозначно вже свіжий рік. Бензин, автомат. Міні-куперок. Блін, затонований так, що нічого не видно. Ну, такий зі штатів. Коротше, приїдете, подивитись, кому цікаво, я забув за нього сказати. Мадамська тачка. Цікава, гарно виглядає. Знову ж таки, до менеджера наберете, він все вам детально розложить по поличках. По моїх машинах можете безпосередньо до мене телефонувати. А, тут більше тут, ще смарт теж. Ой, тут, тут більше моїх. Коротше, багато. Приїжджайте, дивіться. Все отут доступне. Дуже багато машин, фактично всі зі Швейцарії. Це тільки другий Меган з Німеччини. Це все, то воно зі Швейцарії пригнане. Щось треба доводити до ладу, це лагуна, все решта готове. Сіли, поїхали. По моїх машинах, по сервісу, всім, хто що хоче запитати, детально все розповім по Сценіку, по Зафірі, по Стіпвею, по всіх цих машинах все детально розложу по поличках. Якщо цікаво, наберете по батлу так само, наберете, розповім прямо так до, до, до гвинтика, що робилось і що по ньому ремонтувалося, по якій машині.